Спортивний майданчик у парку Національного відродження залишиться, але на платній основі. Наприкінці вересня територію, де займались спортом мешканці прилеглих мікрорайонів, почали руйнувати. Зокрема, викорчовували драбини, перекладини. Ініціативна група тернополян, яка стала на захист майданчика, одразу звернулась в міську раду та прокуратуру по допомогу. Як пояснили місцеві посадовці, майданчик передали орендарю, який встановить на його території три тенісні корти. Проте користуватися ними безкоштовно зможуть лише соціально незахищені верстви населення. Усім іншим доведеться платити.
Чому ми маємо зараз думати про те, що прийде якийсь новий орендатор, зробить собі, побудує щось це, і знову зробить це все платно. Я, наприклад, не сплатоспроможний заплатити за свою дитину, щоб вона ходила теніс грати. Тому що і ракетка дорога. Футбол, вони зібралися п'ять-десять чоловік, прийшли собі, кинули м'яч і грають.
Як пояснив директор Тернопільського об'єднання парків, передати майданчик вирішив виконком міської ради, оскільки на утримання та оновлення площадки в бюджеті міста просто немає грошей. Проте, скільки конкретно потрібно на майданчик, посадовець не сказав.
Я йшов не на зустріч з вами сюди.
Угу.
Я йшов для того, щоб доповісти ситуацію, яка склалася.
Ага.
От. Якби я йшов сюди до вас, кажу, я би, я би взяв повністю.
Тобто це одне одному суперечить.
Виконавчий комітет виніс рішення по утриманню цього спортивного майданчика, створити комісію. От. Після цього була створена головою комісія із компетентних працівників. Був оголошений конкурс в засобах масової інформації.
Про оголошення конкурсу на право оренди майданчика активісти не чули. Кажуть, що міська рада мала би поцікавитись і їхньою думкою, перш ніж віддавати територію. Адже ініціатори неодноразово самі облаштовували майданчик і проводили на ньому змагання, наприклад, до Дня Святого Миколая. Та не менше спортсменів-захисників цікавить, чому в міському бюджеті не передбачено грошей на спортивні площадки, яких, за їхніми словами, в парку не так багато.
Чому ці кошти немає в міському бюджеті, щоб утримати звичайну площадку в місті Тернополі, де три райони ходять займатися? Невже так важко виділити гроші? У нас, ми знаємо, так, є програма соціального розвитку, де підтримання молодіжний спорт, так?
Представники міської ради пояснили, що на утримання всіх парків Тернополя на цей рік необхідно більше шести мільйонів гривень. За приблизними підрахунками, на облаштування майданчика в парку треба п'ять тисяч гривень. Та оскільки потрібної суми в бюджеті міста немає, влада взялась шукати меценатів.
шість з половиною мільйонів міський бюджет дозволив, ну, надав лише три з половиною мільйони, тобто на три мільйони менше. Оця сума, вона складається не з глобальних сум і так далі, вона складається з утримання окремих територій парків і так, і так, і таке інше. Тому цих п'ять тисяч, які стосуються ділянки, Множиться на кількість тих е, територій, які також потребують догляду і так далі. Тому не можна витягувати одну конкретну ділянку і там десь приймати рішення.
Ні.
Заступник міського голови наголосив, що громада має повне право оскаржувати рішення виконкому. Тим паче ініціативна група звернулась в прокуратуру, щоб відстояти майданчик. І якщо прокуратура виявить у діях міської влади якісь порушення, остання готова переглядати прийняте рішення.